У Бориспільському районі, що на Київщині, є чудове село, де можна забути про всі негаразди та по-справжньому відпочити. Кажуть, побачивши ці неповторні краєвиди та заплави, сюди частенько приїздив ловити рибу Кий. Звідси і назва села – Кийлів. За іншою ж легендою, кийлом називалося спеціальне знаряддя з сіткою, яким ловили рибу місцеві жителі рибалки. Легенди та перекази про рідне село тут знають змалечку. Біля школи лунає веселий дитячий сміх. Не радіти цьому просто неможливо, адже діти – запорука щасливого майбутнього. У невеличких класних кімнатах вони пізнають світ та дізнаються про видатних земляків. Один з них – відомий український письменник-фантаст Олесь Бердник, який створив власний всесвіт під назвою «Світонія». Його твори перекладені багатьма мовами світу. А у Кийлові досі живуть оповіді про Олеся Бердника, незвичайну людину зі своїм фантастичним світом. Місцеві жителі – справжні винахідники. Уявляєте собі, нафантазували, чим годувати курей, щоб вони несли ось такі яйця. Я, звичайно, жартую. Ми на страусиній фермі. Та це не просто ферма, де вирощують страусів. Відвідавши її, ми цілком погодилися з місцевими жителями, що назвали її Кийлівська Асканія. Окрім самих страусів, ми побачили і в'єтнамських свинок, і заморських курей, і коней, і віслючків встигли погодувати. А ще пересвідчилися у тому, що село це насправді співоче, адже тут нам заспівали навіть павичі та страуси. А зі страусиних яєць місцеві жителі вигадали робити ще й писанки. Вийшло просто чудово. Всі київські витівки нам дуже сподобались. Дівчата з колективу «Дніпрові дзвони» спеціально до нашого приїзду приготували торт з надписом «Фольк мюзік». А поки дівчата готувалися, чоловіки розважали нас не менш смачними піснями.
Ну, годі, треба б замовчати, щоб хто ще шиї не набив. Коли б я був полтавський соцький, усе б дочиста це зробив.